Всім бажаю здоров'я. Якщо ви мене бачите, значить, я знову в Києві і ловлю рибу. Так трапилося, що падлюки перевели мене в іншу область, в Чернігівську. Звісно, без моєї згоди, без всякого, просто перед фактом. Ми тебе переводимо. Ну, окей. А як же ж я попав в Київ? Ось на мені такий шикарний пояс для спини. Я зараз на реабілітації по спині. Тому, може, ви бачите, так нестандартно стоять фідера, тому що, щоб не нахилятися, у мене столик з кормом, щоб мінімум всяких цих. От. А знаходжусь я на Десенці. Відразу за селом Троєщина, Десенка. Я тут вчора приїжджав буквально там на півгодини подивитися, що як. Думав, може, якогось там хижачка чи чогось таке. І побачив, як правіше від мене мужичок там якусь біленьку таку грам на 300 тягнув. От. Ну і враховуючи ці обставини, я зрозумів, що треба сюди поїхати на риболовлю. Зараз вже четверта година, начало п'ятої. От. Тобто ловити я буду, ну, 2,5, може, максимум 3 години, доки ще буде щось видно. По дистанціям. До речі, справа від мене десь в 50 метрах протока в залів Доманя. І я вирішив стати тут, закліпсувався, дистанція 25 і 40 метрів. На 40 метрах бровка починається, але там нема ні ракушки, нічого, просто починається брова. І глибина там в порядка, мабуть, метрів 7. Друга палка вже на середині брови, там, де починається ракушка. Тобто я вирішив спробувати дві дистанції і, в принципі, я вже зробив десь по 4-5 закидів і потроху клює. Розмір на даний момент залишається бажати кращого, але маємо, що маємо. Плотва така десь ладошка, може навіть менше, але клює постійно. В принципі, з першого закиду у мене була клювака. І я думав, що це я задів маркером, коли кліпсував другий фідер, але виявилося, що то була клювака, тому що шнур просто провис.
З наживки у мене сьогодні пінка і мотиль. Але щось мені здається, до мотиля я навіть не дійду, тому що на пінку доволі таки непогано клює. Тобто 2-3 пінки і клює буквально там через 15-20 секунд після закиду. В принципі, тут є вся та ж сама риба, що і в Десні, що і в Дніпрі. От, тому є шанс зловити так само і ляща, якщо він тут десь буде поряд проходить. От, а по факту на даний момент клює отаке гівенце. Подивимось, що я зловлю за ці 2,5-3 години і покажу вам. До речі, сюди їхати від кінця Троєщини, навіть, мабуть, не від кінця ближче, а може хто знає, церква на початку Бальзака така величезна, і від неї сюди їхати найближче. Тобто, ну, хвилин 10 і я на місці. Останній раз я тут був у 2020 році, десь у кінці березня, і доволі так непогано відловився. Єдине, що тоді було холодніше, йшов сніг, але клювала доволі таки пристойна рибка. <clears throat> Цікаво, цікаво. А, ще, до речі, по корму, ну, я потім покажу. Плотва пулемет від Фанатіка і пшоно. Все. Тут сильно випендрюватись кормом сенсу не бачу, тому що, ну, течії немає. 50 і 70 грамів грузик, повідок 0,1 льоска 40 см, крючки гамакацу. Все. Ого! Оце прикольно. Була навіть така не те, що покльовка, а прям потяжка. Може, мені сьогодні ще й повезе якусь нормальну рибу піймати.
О, це вже щось цікавіше. Зійшла чи що? Да, зійшла. Дивно. Гачки новюхенькі, не дешеві. А, можливо, через траву тут на гачку трава висіла. Але клювака була, блін, хороша. І риба доволі таки цікава. Зараз, можливо, подивлюся, що до чого, та буду просто на один ловити. Тому що клює на ближній дистанції. Фу. Сумував я з рибалкою. Дивився мільйони броньованих блогерів, але що поробиш? Зараз, до речі, хочу спробувати з пінопластом, тому що є думка, що більше риба стоїть трохи зверху. Але це не точно. Дивіться, все-таки з пінопластом відразу більшенька взяла. Прикольно. Ого.
До речі, що я хочу сказати. Точка ближня, куди я кидаю, там періодично хижак ганяє малька. Тобто, з моїх спостережень, коли годівничка опускається на дно, я відчуваю, як по шнуру, ну, воно в руку віддає, дибає. І так само хижак ганяє там малька. Тобто риба там стоїть стіною. Ось такі спостереження. Так, риба, звичайно, дрібна, але її там дуже багато. Все, друзі, я наловився. Останні хвилин, мабуть, 40. Тиша, щось сіпає, але ніфіга. Були гарні клювання. Прям дуже гарні, але я їх чомусь не реалізував. Півтора-два десятки дрібної плотвички вдалося надьоргати. Я її, звісно, відпущу. От. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Пізніше в цих краях, коли карась буде більш активний, люди дубасять нормально карася. А, до речі, коли вже трохи почало темніть, падає вода. І що? Плотва майже взагалі перестала реагувати. І почала трошки прокльовувати густірка, підлящики і всяке таке. От. Не густо. Ну і така, ну якби фігня. Але якщо посидіти пару годин після роботи половити, як на мене, дуже навіть непогано.
Попереду буде декілька цікавих рибалок в Черкаській області. Не знаю, як витримає моя спина, але маю на це дуже великі сподівання. А так ось 10 хвилин від Троєщини, навіть 5 хвилин. Ви на Десенці. Дистанція тут приблизно в цих місцях 20-25 метрів, десь 15 метрів. Тому пару годин посидіти після роботи, як на мене, доволі непоганий варіант. Тому всім гарного настрою і до нових зустрічей.